За організацію незаконного переправлення через державний кордон чотирьох осіб жительці Тернопільського району загрожує до семи років позбавлення волі. У ході досудового розслідування було встановлено, що фігурантка, маючи доступ до документації та печатки громадської організації, надсилала від імені даної громадської організації листи обґрунтування про надання дозволів на перетин державного кордону України особам мобілізаційного віку. Усі втікачі їхали за межі України як водії гуманітарних вантажів. Назад мали привезти медикаменти та медичне обладнання, проте жоден з них не повернувся. Загалом зловмисниця посприяла в організації незаконного перетину державного кордону чотирьом особам. Слідчі поліції Тернопільщини скерували до суду кримінальне провадження, розпочате щодо двадцятичотирьохрічної жительки одного з сіл Тернопільського району, котра обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.